Чи зростає терор, де вони дислоковуються зазвичай? Я так розумію, що обирають і лікарні, зокрема. Взагалі, що про їхні рухи і їхні незаконні дії можемо говорити, враховуючи, яку кількість ворог туди стягнув на ваш напрямок?
Саме так, в Запорізькій області постійно відбувається рух ворога. На жаль, їх там доволі таки багато. Нам постійно повідомляють, що їхня кількість, вона в принципі збільшується, тому що, певно, вони не знають, де саме буде відбуватись контрнаступ, тож вони, певно, готуються оборонятись. Вони продовжують рити свої окопи, встановлювати оборонні споруди. І дійсно, на жаль, ці російські терористи, вони перетворили наші міста, наші села просто на свої військові бази. А якщо говорити про Мелітополь, Кирилівка, Бердянськ, ну це ж все були такі курортні міста, зокрема ті, що були там на узбережжі моря, там Бердянськ. Це вже не курортне місто, це військова база, і ні для кого не секрет, що вони там постійно знаходяться. Але ж, знаєте, є і гарні новини з того напрямку щодо їхнього розташування. Зокрема, ось нам повідомляють, що останніми днями збільшилась кількість камазів. Вони вивозять свої трупи своїх російських солдат. Вони це вивозять вночі, про це нам повідомляють мелітопольці. Вже така була інформація від депутата обласної ради, який сам родом з Мелітополя, тобто він має зв'язок. Каже, що це роблять для того, щоб люди, щоб саме серед російських солдат не сіялась така паніка. І також була офіційна інформація від Генштабу, що поранених рашистів евакуюють на територію Росії тільки з офіцерського складу. А ось, наприклад, сержантський та рядовий склад, вони мають проходити лікування на тимчасово окупованих територіях. А враховуючи те, що буквально декілька днів тому нам повідомляли, що в тому ж Бердянську морг переповнений рашистами, лікарні переповнені пораненими рашистами, то ми бачимо, що вони на собі добре відчувають міць Збройних сил України. Але в той же час вони дійсно продовжують брехати у своїй пропаганді. Знаєте, сьогодні подивилася, що пише зрадник та колаборант Рогов. На жаль, доводиться читати те, що вони кажуть. Ну, у них там все добре, і у них Збройні сили України чомусь постійно вони до них не доходять, і, як вони пишуть, терпять пораження. Але ж ми бачимо, що крок за кроком українські Збройні сили все ж таки звільняють міста і села. І це окупанти розуміють, але чомусь ось вони повідомляють своїм солдатам зовсім іншу інформацію. Враховуючи те, що постійно на окупованих територіях розквітає бавовна. Сьогодні є така поки що неофіційна інформація. Ми, звичайно, чекаємо на підтвердження, але ось у місцевих ЗМІ, в місцевих пабліках з'явилася інформація, що в Токмаку сьогодні вночі було дуже гаряче окупантам. Вони посилюють терор на місцеве населення, вони збільшують кількість своїх блокпостів. Ось повідомляли, що вночі щось відбулося в Токмаку, а вже сьогодні вдень на усіх перехрестях Мелітополя була збільшена кількість російських військових, які знову тероризують людей, вони їх зупиняють, вони вимагають у них дивитись їхні телефони, вони обшукують, дивляться на татуювання. І, звісно, люди можуть опинитись, на жаль, у російських підвалах, у російських застінках. Такі випадки, на жаль, вони також продовжуються. Викрадання людей продовжується, на жаль.